Вітаю, друзі! Я до вас з такою новиною. Всі пам'ятають, хто дивиться мій канал, що в мене було багато міні та компактних стрепсів. Потім в один час я загубила колекцію. А тут була на виставці, і колежанка моя каже мені, типа, о, я буду стрепси вирощувати. І я їй показала свої. Ну і що ви думаєте, я коли подивилася, як вони квітнуть, то мені ж треба було всього відновити. Ну, правда, майже все, ну, але ж забагато. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, коментуйте, а я зараз почну розпакування і покажу я, що я приобрела. Це все щастя. Посилочка, ну така, дуже велика, хочу вам сказати. Ось, це щастя я приобрела, як завжди, у свого самого найулюбленішого селекціонера стрепсів. І не тільки стрепсів, у нього багато і різноманітних, де у нас м, сходяться смаки на всякі різні гіснеріві. У Діми. У Діми Демченка. Це мій... О! Дивіться, яку тут у нас, що у нас тут є. Зараз я вам покажу. Тут, понятно, тут это все. І ось це, я як розумію, в подарунки діточ лістики, да? Чи що тут в мене? Так, фрагменти. О, це подаруночок мені. Ха-ха, боже ж, чотири подарунка, боже, Діма. І вішенку навіть дав. А, боже мой, яка прелість. І гунівері є. Ой, блін, все, що я хотіла, навіть в подарунках. Боже, прелість яка. Так, зараз я все розпакую і покажу вам свій улов. Такий немаленький, дуже великий улов. Ну, пакувати, звісно ж, ось, дивіться, дивіться. Ось там щось сторчить. Як завжди, куча-куча бумаги. <laughs> Папір, папір Дмитрику не шкодує. Бачите, скільки тут сортів? О, навіть отако. О, ми ще й квітнемо. Так, я зараз бистренько розпакую і покажу вам. А ви поки, будь ласочка, ставте вподобайки мені і коментуйте. І будемо знову вирощувати стрепсики. Та, зараз розпакую і включусь знову. Ось мої скарби. Зараз буду розпаковувати. Там багато що квітуче навіть є. Так що зараз буду я себе радувати. Розпакувала я свої скарби.
Ось, бачите, скільки в мене на бутонах. Раз бутони. Ось тут квітне. Вже діточки, такі стартики, що вже можна. В общем, коротше, так, щоб ви зрозуміли, двадцять п'ять сортів плюс. Ось, бачите, на бутонах. Ось стоїть на бутони. Ось такі строкаті, як я люблю. Ой, вони тут всі так не хочуть стоять в мене. Друже. Ну, в общем, є чим зайнятися. Бачите, скільки в мене от такого, таких скарбів. Так це, це не все. Тут ще є ось. Ось такий. Ось такий. Де ти там? О, да. От бутони лізуть. В общем, є чим зайнятися, так. Ось цей сорт. Это Cotton Candy. Дуже гарний, люблю я цей сортик. Ну, так, щоб зрозуміло, я відновила майже всю свою колекцію. Ні, кое-чого, звісно, немає. Треба шукати буде. Ну, нічого. Це Дімон сорт новий якийсь, я не знаю, рожева пантера, в мене його не було. О, в общем, зрозуміли, да? Я дуже задоволена, задоволена цим ось замовленням. Дякую Дмитрику і за подарунки, і все. В общем, ось. Є чим зайнятися. Бачите, яка корнева? Бачите? Це ж просто, дивіться, тут просто сплошні корні. Так що будемо пересаджувати і поновила я знову колекцію. На цьому все. Все рівно підписуйтесь і ставте вподобайки, будь ласка, і будемо вирощувати знову стрепси надалі. На цьому все. Па-па, до нових зустрічей!